День Святого Миколая ці дітлахи зустрічатимуть у Коростишівській лікарні, а не вдома, тому увага з боку дорослих для них особливо важлива.
Іде Святий Миколай і для діточок хороших приносить цукерки, а для поганих різочку. А ви ж хорошенькі, да? Бери, синочок.
Що треба казати, дяді?
Да. О, ай, хороший, да. О.
Микола Рудченко особисто відвідав кожну палату, де перебувають діти, поспілкувався з батьками та лікарями. Були намічені конкретні плани покращення умов лікування і перебування малечі у лікарні за допомогою депутата.
Я підтримую тісні зв'язки з цією лікарнею на протязі довгого часу. І свій час допоміг, щоб запустили котельню, щоб там було тепло. Сьогодні є проблема на хірургічному відділенні зробити дах. Я теж допоможу, тому що депутат обласної ради має таку можливість допомогти. Ну і, безумовно, діти чекають подарунки. І я радий, що сьогодні, прийдя у дитяче відділення, народилося за ніч семеро дітей. Це говорить про те, що люди вірять у наше майбутнє.
Хочемо подякувати Миколі Миколайовичу Рудченку за те, що він завітав до наших діток, за те, що він зробив їм свято. Микола Миколайович не вперше в нашому відділенні. Ми запрошуємо його і надалі приходити до наших діток в гості і дарувати їм радість.
А це вже дитячий садок «Дзвіночок» у Радомишлі. Його вихованці показали гостеві театралізовану виставу, а той, у свою чергу, подарував дітям солодощі та килим для занять.
Діти дійсно дуже чекали ці подарунки, це килимове це покриття, яке нам дійсно, дійсно потрібне. Ми сподіваємося, що наша співпраця з Миколою Миколайовичем буде надалі продовжуватися. Хай його добрі справи примножують добро на землі.
На протязі десятиліть я завжди приїжджав у Радомишль і не для того, щоб приїхати, а для того, щоб вивчити, які є проблеми. Чи в школах треба вікна, двері поміняти, чи зробити каналізацію, допомогти, інші проблемні питання. Практично немає дитячого садочка, школи, де я не бував. І в міру можливого, як і раніше, допомагав, допомагав і буду допомагати дітям.